І в поліції працюєте.
Хто є старший?
Так.
Вас хай людина провірить, вам нічого не.
Так, я більше не маю часу
Ви пістолети діставайте далі своїм працівником.
Які пістолета? Які пістолета?
Там є на завтра на відео, завтра я вам це відео пред'явлю.
Добре, нема питань. Добре, будь ласка, показуй.
Да.
Добре. За місяць понаучувались законів дуже забагато.
118-й, навпроти сільпо в дворик, заїжджайте.
Та які закони їх не вчили взагалі?
Шановний, ви за місяць понавчилися багато законів.
Біля автобусної зупинки, там побачите маячки, ми вас чекає.
Щось другі люди, дивіться, приємно говорити, стоять, нормально розуміють.
Так гарно посміхаються.
А ви вийшли, все, та, працівник пістолета,
Так вони їх не знають, які закони.
Які пістолета? Про що ви говорите?
загроза. То що відео принести?
Пістолет
Покажіть, покажіть, покажіть,
Вот вона брала пістолет, він що поки знімали,
двері не дає.
покажіть, так,
все
Не
покажіть відео, будь ласка.
записано, так.
кричіть, я вам не буду показувати, я вам
Ну і
Я сказала, я
завтра
все, ну і все, ну
закривала, там
начальнику покажу.
все, нема питань.
діти сидять.
І там будемо говорити,
Добре,
Спокійніше, ніж ви,
добре?
без проблем.
І ведіть себе, як або
шановна. Я
Але ви ж теж, ви
людина культурно
спокійніше, ніж
ж не були
стоїть.
ви.
ні на місці, ні не бачили, хто їхав.
Тому ви заспокойтесь.
Я приїхав надати допомогу своїм патрулям.
Та яку допомогу кому, що хтось
У нас нема до
Ну і що, я не був на місці, і що далі?
б'ється чи що? Бачите, а чого ви приїхали?
Вони не вміють їздити по
Ви вільні, я вас
Так
одному.
Приїхав надати допомогу.
розберіться, якщо ви старший, нехай назвете.
Привіз прилад
мене затримали.
Та при чому драгер?
драгер
Кому
Втрачаєте
для того, щоб
драгер? Так дайте дівчині, вона вам дихне.
час.
я вірю своїм
Серйозно?
Дайте жінці, вона вам дихне, чи вона їхала, чи ні.
працівникам, які стверджують, що ви їхали,
Ви вірте людям, а
Та хай він покаже
розумієте?
не своїм працівникам.
червону мигалку, де.
Не перебільшуйте свої повноваження.
Людям, які їхали з вашому
Є сусід,
Не перебільшуйте повноваження.
автомобілі, не кричіть, будь ласка.
є. Але що ви тут
Ви повинні
Не
розказуєте дурне?
справедливість
кричіть, я прекрасно
Ви були
встановлювати, якщо ви командир.
чую, я
присутні,
Мають
прекрасно чую.
що ви розказуєте?
сидіти, так?
Все.
От їхав з нами
Гончарук, я ще раз
Ні,
Так.
хлопець.
кажу, якщо ви командир приїхав, то ви повинні встановлювати істину, а не
не смійтеся. А за ту руку, завтра це відео мені покаже.
Я встановлюю істину.
працівникам міліції допомагати.
Я встановлюю істину.
Послухайте, будь ласка, я сказав,
Чи поліції.
Я
законна підстава,
Розумієте?
встановлюю істину.
не знаходитись біля
Не можна цього робити.
Істину встановить суд.
поліцейського, якщо поліцейський сказав,
В чому суд?
Наш обов'язок скласти відповідні
Який суд? Який суд?
Так виключите
адмінматеріали і
Та ви
на нас,
припинити правопорушення.
вже які правопорушення?
будь ласка, ви
Де?
Так?
стояли ззаді поліцейського.
Так, що ви мені
Керування в стані сп'яніння.
Хто керував?
сюди рукою?
Прошу?
Показати свою руку?
Ну, є підстави вважати, що ви керували.
Показати?
Ви підставу маєте звідки?
Це листок. Ви мені сюди тиснете в руку?
Ви
На
Послухайте, будь ласка.
вийшли
якій підставі ви мені сюди в руку тиснете?
Ви що собі
так його не було,
за руля.
вважаєте таке говорити, що ви вийшли за руля?
що ви розказуєте?
Ви бачили?
Чи це пластини?
А що ви? Я не розумію.
Шановний,
Ви бачили?
А що ви мені
Я
бачив
тиснете в руку?
вас питаю, ви бачили?
інспектор, зняв на відео, який до вас підійшов.
Ви особисто бачили?
Я
Так, це справедливість.
Так що ж ви
особисто не бачу.
Не
стверджуєте, що ви
Правильно, ми
за вас.
бачили?
також за справедливість.
Я не за вас.
Шановний,
Ні.
Ми за справедливість.
Я не шановний, я громадянин України.
я вас не звинувачую. Я вас не звинувачую.
Люди стоять біля лишилися.
Так якщо не звинувачуєте, то не говоріть дурниць.
А ви ні.
Представтесь, будь ласка,
Ні.
Для кому я маю представлятися?
для початку, якщо не хочете, щоб я до вас звертався шановний.
Для чого?
Розумієте?
Які питання? Я теж за.
Для чого? Я з вами взагалі не маю ні про що говорити.
А ви не їздите п'яні?
Ну то не говоріть.
Я вам сказав давно вже.
Що ви до нього вчепили?
Не говоріть, я вам зараз запропоную пройти огляд
Я
А він
на
не буду у вас
що?
А на
стан сп'яніння.
нічого проходити ніколи, тому що якби я мав...
Пасічній один екіпаж зловили, так само люди.
Хто?
Підійдіть, будь ласка, це незалежні люди.
Да, я так вважаю.
Ви мені не розказуєте, люди не
Мужчина. Мужчина.
Та ми їх не бачили з
дурніші сьогодні.
Тихенько.
вулиці.
Я вам пропоную пройти огляд на стан сп'яніння.
Для вас вони з вулиці. І вас ніхто не питає.
На місці.
І ви як зі мною
Погоджуєтесь чи ні?
Ні.
говорите? Ви хто такий?
Ви зі
Погоджуєтесь чи ні?
Хто ви такий?
мною про що говорите?
Ну і що?
Про те, чи ви погоджуєтесь пройти
Ні.
Що
І звідки ви тих
огляд на стан
це я маю
людей привезли з
сп'яніння
проходити техогляд?
вулиці?
на місці. Не
Я
Я не
техогляд,
не їхав
знаю, чого вони.
а огляд.
за кермом, це раз. І друге, я не порушував правила
А що вам треба? Що?
Міша, ну йди
громадського спокою. Два.
Ви погоджуєтесь пройти огляд на місці
показуй відео.
Я ще раз сказав, я вам відповів, якщо запишіть.
чи ні? Відмовляєтесь?
Запишіть, не відмовляєтесь.
Ви відмовляєтесь.
Ви бачили, що я їхав за кермом?
Я приїхав,
Я вас питаю, ви бачили, що я їхав за кермом?
Я особисто бачив.
Ви пізніше, ви бачили особисто?
Інспектор бачить. Пропоную, будь ласка, водію пройти огляд.
Ну, за
Я не знаю, чому ви їздите п'яні і
Так, куди?
Нехай вона їде, вона має право.
відриваєте під час майже.
Машина нікуди не їде. Машина нікуди не їде. Машина нікуди не їде.
Не будеш ти мене дергати, я тобі сказала.
Сашко, забезпечте,
Я сказав, ні, і не дергай
Сашко.
заберіть, будь ласка, свідка.
мене. Не хочу.
Сашко, не трогайте жінку.
Не трогайте, будь ласка.
Не хочу, він приїхав, ти дивися.
Що ти руки трогаєш?
Відео, включи, нехай відео працює.
Шановний, а ну, Саша, а ну включи відео.
Давай знімай, як дергаю, тут приїхав.
Ще раз вам пропоную, погоджуєтесь пройти огляд на стан сп'яніння чи ні?
Ти що ти робиш? Хто ви? Як прізвище ваше?
Мужчина,
А ну посвідчення.
Ні.
погоджуєтесь пройти?
А що він?
В медзаклад їхати бажаєте?
Посвідчення ваше. Посвідчення ваше, будь ласка.
Шановний, медзаклад бажаєте проїхати?
Ваше посвідчення. Ви приїхали сюди.
Шановний, мужчина, медзаклад на освічення.
Посвідчення покажіть, будь ласка. Я з вами не спілкуюсь. Ваше посвідчення.
Я з вами спілкуюсь. Якщо ви зараз не скажете мені, бажаєте чи не бажаєте, я буду вважати це як відмова.
Ваше посвідчення. Посвідчення, будь ласка. Ви собі вважаєте, як хочете.
Пройти огляд на стан сп'яніння.
Я з вами нічого не маю. Я з
Відмовляєтеся, я так розумію.
А що він має йти?
вами нічого не маю.
Він що, за рулем їхав?
Відмовляєтеся. Мужчина,
Яка причина тому?
Їхав за кермом.
придивіть, будь ласка, ваші документи для
Ваше прізвище.
На кого?
встановлення вашої особи.
Хто ви такий, що ви сюди прийшли?
Прізвище є?
Я дружина його.
Пані, не перешкоджайте, будь ласка.
Ну.
Мужчина, придивіть, будь ласка, ваші документи для встановлення вашої
Ви мене що, не чуєте?
І
особи.
Ви мене не чуєте?
мене не відштовхуйте.
Пані, чим ви займаєтесь?
Не трогайте жінку.
Відійдіть в сторону, не заважайте.
Це мій чоловік, і ти Як
Попросили відійти в
Мужчина,
до жінки руки старшої
сторону.
мужчина, мужчина.
і по грудях мене не бий, по грудях.
Спокійно, спокійно.
Ви можете його заспокоїти чи ні?
Так.
Я вам пропоную проїхати в міськвідділ для встановлення вашої особи, а також для складання відповідних адмінматеріалів.
Ви можете? Я абсолютно нічого не порушував. Все.
Бери.
Я не хочу говорити, це мій чоловік.
Іра, свідків пояснення відберіть. Іра, вже.
Та не стукай мене по грудях, ти.
Ну, слухайте, ви будете мати завтра кримінальну справу.
Мужчина, пройдіть, будь ласка, з нами. Пройдіть, добре, пройдіть, будь ласка, з нами.
Я пройду.
Руками мене не бий,
Я вас запрошую
Я
ти, бо зараз...
проїхати в відділок.
абсолютно нема нікуди пройду.
Мужчина, я вас запрошую проїхати в відділок.
Я дружина моя мене
Руки, будь ласка, від мене заберіть.
У мене є внуки і діти ніде його не
приніс.
Я вас запрошую проїхати в відділок.
відпускають.
Шановні, ви що, не чуєте, що я сказав?
На якій підставі законом України? Відділок. Для встановлення особи. Я теж.
Стаття
Якої?
Не
Це що?
261 Кодексу України про адмінправопорушення.
відштовхуй мене, я тобі сказала, ти.
Ну я так само.
Адміністративне затримання
Що ти б'є мене поза...
Мене теж берете.
для встановлення особи, для
Мене беріть.
Я тобі обіцяю.
припинення адмінправопорушення.
Мене берете.
Все.
Я тобі, блядь, сука.
Будеш завтра за 15 суток. Лиши міру.
Мужчина,
Я тобі
Будеш завтра сидіти
пройдіть, будь ласка.
пам'ятаю, що ти мене по грудях
15 суток.
Пройдіть, будь ласка, службовий автомобіль.
бив.
Ти розумієш, що я сказав?
Ні.
Мужчина, якщо ви не погодитесь, вас буде затримано.
Ти за те, що ти вдарив дружину, ти завтра будеш сидіти в слідчому ізоляторі, я тобі гарантую.
Мужчина. Мужчина.
Прізвище твоє.
Алло.
Мужчина, якщо ви зараз не пройдете з нами в автомобіль, вас буде
Ви бачите, що він дружину вдарив? Зараз приїде сюди 102, будемо говорити.
Не піде ніде, він за рулем не їхав.
затримано. До вас буде застосовано заходи фізичного примусу,
Я ще раз сказав. Я ще раз сказав.
Він за рулем не їхав, я ще говорю, а тебе тут не було.
а також спецзасоби. Якщо ви будете чинити опір, ви мене почули?
Зрозумів?
Але не бийте жінку.
Мужчина, ви мене почули?
Ми викликали сюди слідчу оперативну групу.
Останній раз вам пропоную пройти з нами в службовий автомобіль.
Ми викликали слідчу оперативну
Він за рулем не їхав, я тобі сказала.
Пройдіть, будь ласка, службовий. Тарас, давай. Пані, відійдіть, не
Поняв ти?
Попросили.
заважайте.
Попросили, будь ласка.
Едуард, поможіть.
І не проїде в відділок, хлопці.
Він за рулем не їхав, я тобі
Пройдіть, будь ласка.
Пані,
сказала. Ти що на мене насідаєш?
Шановні, пройдіть, будь ласка.
Тихо, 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 не бийте жінку.
Пройдіть, будь ласка, пройдіть, будь ласка, службовий автомобіль.
Ходіть сюди, там ходіть. Не дергай мене.
Мужчина, пройдіть, будь ласка, службовий автомобіль.
Ви що?
Пройдіть, будь ласка, службовий автомобіль. Саш, поможи.
Черговий.
Дати мені, будь ласка, наперед вам.
Все, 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 все.
Алло.
Все, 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 все. Пройдіть.
Шановний. Йдем. Йдем. Шановний.
Я з вами, ви що?
Пройдіть службовий автомобіль.
Я автомобіля і все.
Працівник поліції. Поверхневу перевірку жінці забрали.
Моя барсетка, я не понял.
Пройдіть, будь ласка, службовий автомобіль.
Чекай,
Ну та як?
Пройдіть.
я говорю з черговим, чекай.
Ви зможете поговорити в авто.
Пройдіть, пройдіть. Будь ласка.
Каже, пройдіть, будь ласка, не чиніть опору.
Я не дай Бог
Мужчина.
Не притініть, чиніть опору.
куртку порвете. Ну то станьте, бля, що можна.
Шановний.
Водій, да.
Ні, не водій, не водій.
Водій, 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 водій.
Ви мене чуєте?
Працівник поліції посвідчення випало, його дружина забрала.
Хто?
Ви мене чуєте?
Хто працівник?
Ви мене чуєте? ВБ. ВБ на місці через чергову ВБ. Інспекцію по особовому складу.
О, давайте, давайте.
Телефон ховайте, виконуйте законні вимоги, зараз інакше буде застосована фізична сила і спецзасоби.
Ви хто?
Вже попереджали, Михайло.
Заступник командира батальйону патрульної поліції Шумій.
Посвідчення ваше.
Не можете понять.
Сина барсетка.
Ір, жінку не відпускати, зараз внутрішня безпека сюди їде.
Сина барсетка.
Жінку не відпускати, щоб не передавали ніякі документи.
Я взагалі не відпускаю нікого.
Алло, Тарас, внутрішню безпеку, будь ласка. Сільпо, поворот направо. Мазепа, як від Сільпо, як від кольця їхати напроти Сільпо направо.
Мені на
Як їхати від кольця Мазепи, як їхати від кольця Мазепи, з лівої сторони Сільпо, а це напроти двори.
Так я ж не можу прочитати, як я можу прочитати?
Тут є підстава вважати, що працівник поліції в стані сп'яніння керував. І він якийсь.